Чуваки, всім добрий ранок. Записую новий відос по танкам. В общем, от жетон мій. Поклав я <laughs> п'ятдесят п'ять тисяч, да, з лишнім. Я даже пару днів назад ще сто бон добавив. В общем, мені написало, що я можу обміняти жетон і, в общем, получить танк. Так, аукціон. От у мене є один жетон. Ну, естественно, я це, якби нового танка не було, то я би брав или це, или це. А так, получается, буду брати от ес те шістдесят два варіант два. Все, от я получив. Є в мене цей танчик. Ура! <laughs> Отримав я цей танчик. Правда, бон багато потратив, якщо чесно. Я не знаю, чи стоїло воно того, чи не стоїло. От він уже в мене в ангарі. Всі бони, от, всі тупо. Всі бони тупо уйшли на цей танк. Так, що я ще хотів е, записати? Е, ще хотів от вкачати легкі британські танки. Наверно, щас і зроблю, щоб уже все це, все було. <laughs> Якби відкриваємо ці танки за цей. За свободку, за чертежи. Ну і от воля. А, це дев'ятка. Я вже дев'ятку путаю з десяткою. <laughs> Так, сімдесят п'ять. Та давайте, блін, фіг з ним. сімдесят п'ять це не так багато. Все, покупаю мантикору тоже. Вот. Боєприпаси, не знаю. Та ладно, хай так буде. Я, я вже давно танки не купляв. О, тут вообще два челіка тільки надо мені. <laughs> Правда, в мене оборудки нема. Чи є, я щось не помню. А, деяка є. Ну, це я не буду тратить, поставлю от оптику саме основне йому. Ем, фіг його знаю. Ну давай так. Мантікові надо цей, бо без світла вона теряє весь цей. Блін, даже не знаю, чи, чи прицел, наверное, прицел поставлю і цей. Хоча, може, й досилатель надо було. Не знаю уж, що його поставить. Ладно, давайте скорость движения поставлю. Все. Мантикора готов, готова практично. Сейчас поставим їй ще У мене десь тут стиль був, зараз я його найду. Тут уже куча просто стилей. Всього остального. Ще попробуй найди ці, блін. Якісь появились три D стилі у нас, я теж не знаю, що це за стилі. Да уж, попробуй найди, блін, цей стиль. Чи це я не тут шукаю, я уж не знаю. Давно не був. Тут якісь появились. А, ось все, воно вже розділилось на нову цю. От, мантікора в мене <laughs> така буде. Так, кстати, а що я ще хотів? А я ще хотів подивитися, що в мене осталось в цьому, як його, блін, боновому магазині. Чи оборудки. А, більше в мене нема. І купити я не можу. Ну, можна вентиль, конечно, поставити, но це таке собі. А, ладно, поки хай буде так, от куп цей в мене є два танка, яких появилось, які я поставив. В общем, в такому плані, що купив от, можна стиль на цього поставити. На СТ-шку, щоб уже так уже бить. Я правда не знаю, на який його поставити. Чи на що, ну. Ще, кстати, Каро осталось. Ну, Каро я не знаю, чи в мене буде він. Ну, то есть Оверлорд <laughs> може поставити. Я, кстати, не знаю. Ну, такий він, конечно. Хотя <laughs> совок і Оверлорд хай буде. Ради прикола. Так, ну оборудку я не знаю, на, на що його ставить. В общем, в такому плані подумаю. Ладно, все, чуваки, в общем, в такому от плані відос. Думав я, що не пройде, бачите, ну ставка пройшла, слава Богу. Я даже не знаю, яка мінімум була. Ну, я поставив п'ятдесят п'ять двісті, ну там п'ятдесят п'ять триста, можна так сказати, я поставив, і в мене пройшла, правда, треба буде бони фармити. Тому таке. Тому навіть і оборудку нема на що поставити, бонову <laughs> в такому от плані. Ладно, все, чуваки, можете мене поздравить, в коментах написати. В общем, отак от. Скоро Новый год уже, ну, тоже, не знаю, чи буду відос записувати, посмотрим. В общем, всім удачі, всім пока. Бережіть себе та близьких, от новий танчик, все. Всім удачі.